А тепер спробуємо навпаки визначити валентність хімічних елементів за формулами бінарних сполук. Запишіть формули сполук, валентність яких нам потрібно визначити. Дві формули Пе два О п'ять та Пе два О три. І перше, що ми повинні зробити, це знайти атоми, які мають сталу валентність, і вгорі над атомами хімічних елементів записати валентність римськими цифрами. Атомами, що мають сталу валентність, є атоми оксигену. Отже, атом оксигену в формулі Пе два О п'ять має валентність два. По-друге, пам'ятаємо, що сума валентності одного атому завжди дорівнює сумі валентності іншого атому. В нашій формулі Пе два О п'ять атомів оксигену міститься п'ять, і кожний з цих атомів має свою валентність два. Тому знайдемо суму всіх п'яти атомів оксигену. Вона буде дорівнювати десяти. Наступне. Пам'ятаємо те, що сума валентності всіх атомів фосфору також буде дорівнювати десяти. А кожний із атомів фосфору, для того, щоб знайти його валентність, ми повинні десять поділити на два. І записали над атомом фосфору його валентність, яку ми визначили, вона дорівнює п'яти. Аналогічні дії давайте виконаємо для наступної формули Пе два О три. Розставляємо валентність елементу, яка є сталою. Це буде атом оксигену. Поставили над атомом оксигену два. Знаходимо суму всі валентності всіх трьох атомів оксигену. три помножити на два дорівнює шість. Отже, всі два атоми фосфору, що містяться в цій формулі, будуть також мати суму валентності, яка дорівнює шести. А кожний із них буде мати валентність, яка дорівнює трьом. Ми шість поділили на два і визначили валентність одного атому фосфору у цій сполуці. Так, а тепер давайте спробуємо дати назву сполукам відповідно до валентності, пам'ятаючи, що це оксиди. Формула Пе два О п'ять – це буде фосфор-оксид, в якому фосфор проявляє валентність п'ять. Він має змінну валентність, тому в назві вона обов'язково вказується. Отже, Пе два О п'ять називається фосфор п'ять оксид. А сполука Пе два О три – це також фосфор-оксид, але в ній фосфор буде проявляти валентність три, тому Пе два О три буде називатись фосфор три оксид. А тепер поставте відео на паузу і виконайте наступне завдання. Визначіть валентність елементів у сполуках і розташуйте формули сполук у порядку збільшення валентності елементу, що утворює оксид, тобто алюміній, хлор та нітроген.
Зверніть, будь ласка, увагу, в якому порядку потрібно розташувати. В порядку збільшення. Це говорить про те, що від меншого до більшого. На початку має стояти формула сполуки, валентність елементу в якому буде найменшою, а в кінці найбільшою.